Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Е, Владиславе, вітаємо з перемогою. Здається, по рахунку все просто, але ось е, здавалося враження, що якщо брати другий тайм, то вже від рахунку відштовхувалося. Чому команда так трохи зупинилася, або зда- здається.
Ну, мабуть, ми більше через воротаря е, почали грати, тому і такі більше таке покриття повільне, і, і ми трохи сповільнили гру, бо команді «Суха Балка» потрібно було відіграватись, і вони йшли вперед, ми трохи збивали темп.
Е, Сухов знову в другому таймі доказав, е, що він е, перший номер національної збірної України. Все вдавалося, Олександра.
Ну так, він дуже добре зіграв сьогодні, але це його робота, тому він молодець. В моментах виручав команду, відбив пенальті. Молодець.
Е, Через повітряну тривогу гра трохи затрималася на сорок п'ять хвилин. Це на підготовку команди ніяк не вплинуло.
Ну, звісно, воно впливає не, не тільки на нас, воно вплинуло і на команду «Суха, Суха Балка». Тому, ну, всі професіонали повинні підготуватися в будь-який час до гри. Ми в, в такий час живемо. Тому, ну, тобто з ритму воно збило, звісно.
Е, Перше коло завершилося. Е, Можна такий маленький підсумок зробити. двадцять дев'ять балів. Е, Задоволена команда «ХІТ» е, цим здобутком або можна було краще?
Ну, ми працюємо, у нас за перше коло дві нічиї, результат позитивний, але ми в таблицю так не дивимось, ми виходимо на наступну гру, щоб перемагати.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.